Головне про події першого травня. В Одесі стався замах на активіста Стерненка. Нарешті підписано договір про надра. Трамп вперше погодився продати Україні зброю. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Договір про надра підписано. Міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент підписали угоду про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, яка стосується п'ятдесяти семи мінералів. В ній також йдеться про військову допомогу від США. За основними положеннями, які Свириденко перелічила в Facebook, всі ресурси залишаються в українській власності. Сама угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання перед США і не суперечить жодним міжнародним зобов'язанням України. В блогера, волонтера та громадського активіста Сергія Стерненка стріляли. Нападницю затримано. Приголомшливу новину повідомили у прес-службі ес бе у. За словами спецслужби, на Стерненка було скоєно замах з вогнепальної зброї. Наразі життю активіста нічого не загрожує. У сміттєвих контейнерах в Подільському районі Києва виявили десять тонн людських кісток. За даними телевізійної служби новин, це археологічні знахідки дев'ятнадцятого-двадцятого століть, переважно з кладовища на схилах гори Щекавиці. Кістки, які залишились після закриття на реставрацію будівлі Подільської археологічної експедиції Інституту археології НАН України, втратили наукову цінність. Незабаром планується їх перепоховання. Втрати Росії у її загарбницькій війні проти України продовжують зростати. За даними Генштабу, за минулу добу сили оборони знешкодили ще одну тисячу двісті тридцять окупантів та понад триста одиниць озброєння та військової техніки росіян. Суд заарештував на два місяці без визначення застави двох керівників заводу на Дніпропетровщині та двох посадовців Міноборони. За даними радіо Deutsche Welle, їх підозрюють у схемі з постачання на фронт понад ста тисяч бракованих ста двадцятиміліметрових мін. Українські інженери та будівельники досі ремонтують конфайнмент на Чорнобильської АЕС, який був серйозно пошкоджений внаслідок російської дронової атаки на початку року. Про це заявив гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Маріано Гроссі. Росія масово атакувала дронами Одесу. За даними рятівників, двоє людей загинули, п'ятнадцятеро поранені. Пошкоджено житлові будинки, об'єкти соціального призначення та транспорт. Голова фінансового комітету В Р Данило Гетманцев подякував моделям OnlyFans за сплачені податки від заробітку. Про це повідомила телевізійна служба новин. За даними податкової, українські моделі OnlyFans заробили сто одинадцять мільйонів доларів у період з двадцятого по двадцять другий рік. Водночас сума боргу становить понад чотирнадцять мільйонів гривень. Президент США Дональд Трамп вперше за своєї другої каденції погодився продати Україні зброю на суму від п'ятдесяти мільйонів доларів.
Відповідний документ журналісти Укрінформу знайшли у реєстрах Конгресу США. Президент Трамп змінив риторику щодо російського лідера Володимира Путіна після кількох місяців непублічних дипломатичних зусиль з боку прем'єра Великої Британії Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона. Принаймні це стверджує видання «Політіко». Європейці масово залишають соцмережу Ілона Маска X, пише «Політіко». Згідно з новим звітом платформи, її залишило одинадцять мільйонів користувачів у Європі. Найбільше відтоку зафіксовано у Франції – два і сім мільйона та Польщі, а саме один і вісім мільйона підписників. У Бразилії померла найстаріша людина на планеті – сто шістнадцятирічна чорниця Інах Канабарро Лукас. Про смерть жінки повідомила конгрегація сестер Терезіанок у Порто-Алегрі, подякувавши їй за відданість і самопожертву впродовж життя. Це канал Телеграф, з вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Травень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні приніс цілу низку важливих змін, які охоплять багато різних сфер. За даними видання Telegraf UA, вони зачеплять військових, автомобілістів, торговців, учнів і не лише. Докладніше далі. З першого травня для українців, які раніше належали до категорії обмежено придатних для служби в армії, скоротять строк проходження базової загальної військової підготовки та послаблять вимоги до фізичної підготовки. Як повідомили у Генеральному штабі, ці зміни стосуватимуться тих, хто за висновком В Л К може служити лише у тилу, в частинах забезпечення, Т Ц К, охороні, медичних та логістичних підрозділах. Оновлена програма навчання передбачає скорочення терміну підготовки з сорока п'яти до тридцяти діб. Фізичні навантаження під час підготовки таких військовослужбовців будуть зменшені. Окрім того, для них створюватимуть окремі навчальні підрозділи. В Україні з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року стане обов'язковим додавання спирту до бензину. Встановлена законом, який Рада прийняла у червні дві тисячі двадцять четвертого року, мінімальна кількість біоетанолу в бензині має бути п'ять відсотків. Біоетанол – зневоднений етиловий спирт, який виготовляється із зерна. Цей спирт використовують як біопаливо або паливну добавку. Це, по суті, екологічна октанопідвищувальна присадка. Біоетанол давно почали використовувати у Європі. Великі мережі А З С на кшталт ВОГ, Сокар, ОККО вже будують заводи з виробництва біоетанолу. Тому водіям, напевно, варто надати перевагу відомим брендам заправок. Втім, як завжди, що стосується вартості, то, на думку експертів, такі вагомі слова, як біо, екологічний та складні технології, аж ніяк не позначаться на ціні бензину. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року виплати збільшаться у пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Для першої категорії пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років виплати складуть до трьохсот гривень, для другої у розмірі до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. Пенсіонерам від вісімдесяти років і більше сплатять до п'ятсот сімдесяти гривень. У травні почне діяти постанова уряду про підвищення стипендій для курсантів військових, правоохоронних і спецслужбових вишів.
Вона становитиме вісім тисяч гривень, а для відмінників останнього року навчання і під час проходження практики близько двадцяти тисяч гривень. Такі зміни передбачені постановою Кабінету міністрів. Якщо раніше курсантів прирівнювали до строковиків і, відповідно, грошове забезпечення було значно меншим – близько трьох тисяч гривень, тепер уряд наблизив розмір стипендії до посадових окладів військовослужбовців-контрактників. З першого травня Україна переходить на нові світлофори. Зокрема, вони отримають оновлений зелений колір, який дехто вже встиг прозвати смарагдовим. Стрілки на лінзах нових світлофорів будуть шевронні, а таймер зворотнього відліку часу як на пішохідних, так і на транспортних, в тому числі на велосипедних світлофорах. Як запевнили в патрульній поліції, новий держстандарт був прийнятий задля гармонізації з європейськими нормами. Смарагдові сигнали з'являтимуться на нових або реконструйованих об'єктах. Про заміну старих світлофорів не йдеться. Частині українців доведеться більше сплачувати за комунальні послуги, хоча основні тарифи на світло і газ залишаються без змін. Втім, якщо ваш постачальник «Нафтогаз». В інших постачальників ціни можуть коливатися щомісяця. Зміни стосуються в першу чергу споживачів із електричним опаленням. Пільговий тариф для них спливає тридцятого квітня. Якщо до цієї дати за споживання до двох тисяч кіловат вони платили дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, тепер для них діятиме стандартна ставка чотири гривні тридцять дві копійки. Підприємці, які належать до третьої групи спрощеної системи оподаткування, з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть зобов'язані використовувати нову форму звітності. Крім того, у травні настане термін першої сплати військового збору для цієї категорії підприємців. чотирнадцятого травня розпочнеться основна сесія національного мультипредметного тесту, яка триватиме до двадцять п'ятого червня. Цього року тестування включатиме чотири предмети – українську мову, математику, історію України та один додатковий предмет на вибір. Після четвертого травня у зареєстрованих учасників з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час і місце проведення ен ем те. Ця інформація не оприлюднюється публічно з міркувань безпеки. Випускники, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії, мають змогу пройти тестування під час додаткової сесії з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Реєстрація на додаткову сесію ен ем те проходитиме дев'ятого-чотирнадцятого травня, а внести зміни до реєстраційних даних можна до дев'ятнадцятого травня. Це канал Телеграф, з вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! В Україні влада ніби поки не планує підвищувати тарифи на газ, світло і воду. Чи можуть ці плани змінитися і чим будуть компенсовані втрати компаній від низьких цін на комунальні послуги? Таке непросте запитання поставило видання ер бе ка Україна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати більше про ціни, тарифи, послуги. Докладніше далі.
Завершення опалювального сезону в Україні збільшує ризики підвищення тарифів на газ, електроенергію та інші комунальні послуги. Кінець весни – найкращий час для цього, зауважує видання, оскільки через зниження споживання ріст тарифів не так сильно відчується споживачами, як у зимовий період. У попередні роки саме навесні і влітку проводились найбільш радикальні зміни тарифів, але цього року влада змінила підхід і вирішила не вдаватись до радикальних дій. Тарифи на газ і послуги теплопостачання, включно з гарячою водою, змінювати не збираються. Мораторій на їхнє підвищення до кінця війни Кабмін запровадив ще у дві тисячі двадцять другому році. Тариф на газопостачання також залишиться незмінним ще рік, підтвердили виданню ер бе ка Україна у НАК «Нафтогаз». Компанія продовжить постачати газ для українських сімей за незмінною ціною сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Підвищувати тариф на газ не планують навіть попри те, що «Нафтогазу» не вистачає коштів на закупівлю імпортного ресурсу. Нагадаємо, що опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять компанія завершила з історично мінімальним запасом газу. Втім, не виключено, що НАК у разі гострої потреби зможе отримати компенсацію від уряду за продаж газу за фіксованою ціною. Така можливість передбачена з меморандумом з ем ве еф. Депутати також підтримують компенсацію «Нафтогазу» для імпорту газу. Офіційних даних про розмір компенсацій, на які може розраховувати НАК, немає. Але відомо про сорок один мільярд гривень компенсацій за дві тисячі двадцять другий рік. Іншими словами, кошти для імпорту газу можуть бути знайдені і без підвищення тарифів. Тарифи на електроенергію уряд також вирішив не змінювати, хоча після останнього підвищення торік ціна все ще не покриває собівартості виробництва електроенергії, яка є вищою за тариф майже вдвічі. Тож поки немає підстав очікувати, що тарифна політика уряду зміниться. Принаймні до кінця поточного року тарифи за газ, електроенергію і воду з високою часткою ймовірності залишаться на поточному рівні. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Кількість жінок у зе ес у зростає, стверджує експерт видання «Фокус», гендерна радниця Збройних сил України Оксана Григор'єва. За її словами, у зе ес у часто трапляються випадки несправедливості щодо жінок, які добровільно вступили до армії або є професійними військовими. Також нібито зустрічаються приклади того, що жінок відправляють на службу, щоб захистити чоловіків від мобілізації. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, наскільки це законно. Докладніше далі. Питання мобілізації жінок в Україні є політичним, і суспільство поки не готове до цього, вважає гендерна радниця Збройних сил України Оксана Григор'єва. При цьому кількість жінок у зе ес у зростає, і вони представлені в усіх спеціальностях: артилеристки, операторки бе пе ел а, навідниці, снайперки, керівниці гармат. Жінки відмінно володіють технікою та зброєю.
Проте в зе ес у спостерігається помітна несправедливість до жінок, які добровільно вступили до армії або є професійними військовими. Серед проблем жінок в армії головна – це кар'єрна нерівність. Жінки-добровольці, які воюють з двадцять другого року, залишаються на нижчих посадах, тоді як їхні побратими вже займають високі звання. У сім'ях, де обоє військові, жінкам часто доводиться звільнятися для догляду за дітьми, оскільки для чоловіків така підстава не передбачена. Також є скарги на дискримінацію та домагання. Крім того, Оксана Григор'єва вказує на випадки, коли родичі примушують жінку мобілізуватися, вважаючи, що її не відправлять на передову, а чоловік залишиться вдома з дітьми. Чи дозволяє законодавство України прямо мобілізувати жінок замість чоловіків, видання запитало кандидатку юридичних наук, адвокатку Анну Даніель. За її словами, згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, мобілізація жінок можлива лише на добровільних засадах. Законодавство не передбачає процедури, за якою жінка може бути мобілізована замість чоловіка. Навіть жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на службу лише за власним бажанням. До речі, це стосується і жінок з медичною або фармацевтичною освітою, які зобов'язані стати на військовий облік, але мобілізуються виключно добровільно. Таким чином, ситуації, коли жінка мобілізується замість чоловіка, не передбачені законодавством і не мають юридичної сили. Однак в Україні є така норма: якщо в сім'ї двоє військовозобов'язаних або діючих військовослужбовців, то чоловік може підпадати під відстрочку від мобілізації у разі догляду за неповнолітньою дитиною. Втім, випадки, коли жінки добровільно йдуть до Те Це Ка, щоб чоловіка не мобілізували, дійсно бувають, визнає видання. Але юристи нагадують, що добровільне рішення жінки вступити до лав Зе Ес У не звільняє чоловіка від обов'язку служити, якщо він не має законних підстав для відстрочки або звільнення від мобілізації.
В Україні з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року стане обов'язковим додавання спирту до бензину, нагадує видання Telegraf U A. Закон Рада прийняла ще у червні дві тисячі двадцять четвертого року, і за цим законом мінімальна кількість біоетанолу в бензині має бути п'ять відсотків. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про те, як позначиться біоетанол на двигуні автомобіля та чи виростуть або ж навпаки впадуть ціни. Докладніше далі. Така алкогольна бовтанка для автомобілів впроваджується в Україні у зв'язку з підготовкою до вступу в Є С, але має одне локальне але. Перевірити якість коктейлю буде неможливо. Наразі не існує критеріїв та органу, що це перевірить, попереджає видання Telegraf U A. Біоетанол – зневоднений етиловий спирт, який виготовляється із зерна. Цей спирт використовують як біопаливо або паливну добавку. Це, по суті, екологічна октанопідвищувальна присадка. Біоетанол давно почали використовувати у Європі, але правильний процес додавання спирту до бензину вимагає технологій. Одне з основних питань у цьому нововведенні – хто це буде контролювати? Адже в Україні немає контролю фактичної якості, а не тієї, що зазначена в документах.
Великі мережі А З С на кшталт ВОГ, Сокар, ОККО вже будують заводи з виробництва біоетанолу, тому водіям, напевно, варто віддати перевагу відомим брендам. Насправді, Україна є великим виробником біоетанолу та експортує його за кордон. Якщо глянути на статистику, то у дві тисячі двадцять четвертому році Україна експортувала понад дев'яносто дев'ять тисяч тонн біоетанолу, а загальна вартість експорту досягала сімдесят п'ять мільйона гривень. Основними ринками збуту українського біоетанолу, а це близько вісімдесят сім відсотків, були країни Європейського Союзу та Швейцарія. Найбільшими покупцями нашого біоетанолу є Литва, Польща, Швейцарія та Латвія. Це свідчить про високий попит на українську продукцію в країнах з розвинутою економікою. Хоча майбутнє такого експорту невідоме, адже в Брюсселі думали над обмеженнями для українського етанолу. Втім, лишається запитання, наскільки шкідливо для двигуна додавати спирт у бензин. Серед автомобілістів панує переконання, що це не тільки шкідливо, але ще й невигідно для кишені. Мовляв, спирт випаровується та з часом в баку просто буде менше літрів. А властивості спирту як розчинника згубно позначаться на вживаних старих машинах, зокрема, бруді у трубах та на гумових деталях двигуна. Існує протилежна думка, що спиртовий бензин – це нормально, якщо авто активно використовувати. Але якщо машина стоїть або їздить мало, починаються нюанси. Зокрема, двигун голосніше працює та реагує з затримкою. Насправді, світові автовиробники вже давно виробляють всі двигуни, придатні для споживання бензину, в якому до тридцяти відсотків біоетанолу. А що стосується вартості, то, на думку експертів, такі вагомі слова, як біо, екологічний та складні технології, аж ніяк не позначаться на ціні бензину. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Відомий американський політолог Джордж Фрідман дав свій прогноз розвитку США на наступні п'ятдесят років. Як виходить з його слів, Штати зараз перебувають на порозі вступу в золоту добу, і все, що зараз відбувається завдяки президентові Дональду Трампу, не хаос у внутрішній та зовнішній політиці держави, а зміна парадигми. Докладніше далі. За словами Джорджа Фрідмана, США сьогодні переживають період глибокої соціальної, економічної та інституційної кризи, яку політолог називає бурею перед затишшям. Ця криза є частиною циклічного процесу переосмислення та перезавантаження країни, що відбувається приблизно кожні п'ятдесят-вісімдесят років. Президенти США у періоди криз виконують роль свого роду інженерів, які радикально розбудовують країну, як це робили Рузвельт, Лінкольн та Джексон. Вони рішуче діють на початку свого терміну, а потім коригують курс, стикаючись з опозицією. Наразі Сполучені Штати переходять до стратегії «Фортеця Америка», що має на увазі відхід від активного втручання у світові конфлікти, але не до ізоляціонізму. Основний акцент буде зроблено на обороні власних кордонів. Політолог прогнозує прихід золотої доби для Америки, заснованої на нових технологіях. Матеріалознавство стане наступною революційною технологією, подібно до автомобілобудування у минулому. Розробки у цій галузі з Орієнтовані на космічні технології, наприклад, для супутникових лінз та енергопостачання, трансформують економіку. Власне, у космосі розгорнеться наступна велика конфронтація, впевнений Джордж Фрідман. Космос стане новим стратегічним майданчиком, подібно до того, як раніше океани. Контроль над супутниками має вирішальне значення як для тактичних військових операцій, так і для підтримки стратегічного ядерного стримування. США не є класичною імперією, що прагне територіальних завоювань, тому Штати, ймовірно, зможуть згорнути свою глобальну присутність без серйозних внутрішніх криз та почуття приниження, оскільки американське суспільство ніколи не відчувало сильної гордості за роль світового гегемона. Загалом, у найближчому майбутньому основну увагу США буде приділено обороні власних кордонів та домінуванню в новій стратегічній сфері – космосі, резюмує політолог.
Що буде з цінами на бензин? У січні нафта еталонної марки Brent коштувала вісімдесят два долари за барель, а нині близько шістдесяти шести доларів. Це найменша ціна за останні чотири роки, наголошує Громадське. За даними Міжнародного енергетичного агентства, пропозиція нафти перевищує попит на шістсот тисяч барелів на добу. Це наслідок непередбачуваної економічної політики президента США Дональда Трампа. Саме через гальмування економічних процесів скорочується попит на нафту. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що буде з цінами на нафту та як це впливає на ціни на українських А З С. Докладніше далі. Аналітики американського банку Goldman Sachs очікують, що ціна на нафту знижуватиметься і у дві тисячі двадцять шостому році становитиме п'ятдесят вісім доларів за барель марки Brent. Ще один американський банк Morgan Stanley прогнозує, що ціна нафти в другій половині поточного року становитиме шістдесят доларів. Найімовірніше, у перспективі наступних трьох-чотирьох місяців ціни залишатимуться відносно низькими, у діапазоні п'ятдесят п'ять сімдесят доларів за барель для еталонної марки Brent. Але на довгострокові прогнози можуть впливати скорочення інвестицій у нові родовища та геополітична нестабільність, зокрема на Близькому Сході, що призведе до нової хвилі підвищення цін. Ціни на бензин на українських автозаправних станціях уже частково відобразили зниження світових цін на нафту, адже Україна дуже залежить у цьому сегменті від імпорту. Так, українські ціни на ключові бензини знизились на одну-півтори гривні протягом квітня. Тепер бензин А дев'яносто два коштує близько п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок за літр. Бензин А дев'яносто п'ять вартує п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок. А А дев'яносто п'ять преміум п'ятдесят вісім гривень шістдесят копійок. Дизельне пальне п'ятдесят три гривні шістдесят копійок. Але виникає питання, якщо ціна на нафту знизилась з початку року майже на двадцять відсотків, то чому ціна бензину в Україні всього лише на приблизно чотири відсотки?
Україна імпортує більшу частину бензину з Європи. Найбільшими постачальниками є Литва, Польща, Німеччина та Румунія. Незначні обсяги пального продає Україні також Болгарія. У першому кварталі нинішнього року Україна імпортувала двісті сімдесят дві тисячі тонн бензину. Це зростання на шістнадцять відсотків порівнюючи з минулим роком. Така географія постачань пояснює, чому пальне на українських А З С не дешевше так швидко, як нафта на світових ринках. Розраховуватись за пальне доводиться переважно в євро, а українська гривня просіла відносно євро з курсу сорок п'ять на початку квітня до курсу понад сорок сім гривень за євро сьогодні. Ця девальвація частково з'їла більш вигідну ціну, яку могли б отримати українські споживачі. Втім, євро в бензиновому бізнесі – це не лише валюта розрахунку за постачання, а й валюта оподаткування. Через акциз, який установлено в євро, собівартість бензину цьогоріч зросла в середньому на нуль цілих п'ять десятих гривні за літр. Втім, якщо ціни на нафту залишаються низькими, найближчими тижнями вартість пального може впасти на одну-дві гривні за літр, прогнозують експерти. Проте є і обмежуючі фактори, оскільки нафтопродукти імпортуються, девальвація гривні може частково нівелювати ефект від зниження цін на нафту. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.